Коли ти їш, з кимсь розділяєш трапезу з однієї тарілки, ти наче споріднюєшся з цією людиною фізично, духовно, морально, бо, наприклад, а, ну, якщо в когось брати-сестри є,
Да.
Так.
і от в дитинстві, коли ви з однієї тарілки, і це, це щось неймовірне. От і тут я б хотів би, тарілочки принесли, але от я б реально хотів би, щоб ви їли з однієї тарілки, бо це буде реально круто. Воно навіть смачніше, коли от мене дружина дуже любить там щось тягати в мене, коли я щось собі замовляю, і вона любить щось там наколоти і, і втягнути. Мене це страшенно бісить. Але в той самий час я розумію, що ну, це, це такий допуск, коли людина пускає тебе в свою тарілку, це допуск от в останню межу вже а, такого інстинкту, звірячого інстинкту. Тобто, коли, а, бо все ж таки ми від звірів пішли, так можна сказати. І от коли в звіра намагаєшся забрати їжу, то спрацьовує інстинкт виживання, і він за неї бореться. І от коли людина допускає в свою тарілку іншу людину, це вже такий от перетин інстинкту, злам інстинкту в собі. То якщо ти когось допускаєш,
Ну, це ж і ступінь довіри, мабуть.
та, ну, плюс, звичайно, бо чужу людину в свою тарілку не допустиш.
А все-таки вам приємно, що е, ваша дружина там щось з вашої е, тарілочки поцупить?
Я ворчу, ворчу, але ну, все ж таки так.
Так а чого це має бісити?
Приємно, да?
Я так, ну, час від часу про це чую.
Бо я замовляю ту порцію, яку я хочу з'їсти, і от я собі вже а, розрахував психологічно, що я з'їм саме отакий шматок м'яса, саме з такою кількістю, там, грубо кажучи, картоплі. От. А коли там щось з неї, в мене залишається такий якийсь осад, наче я щось не завершив. Тобто от,
Обділили.
так. Так воно і є. Тож, а, пропоную їсти з цієї тарілки а, одразу з цієї блюда. Значить, ми зробимо сьогодні, у нас така симфонія вкусів буде. А, в мене тут бітл, бі, білий м'ятний шоколадний ганаш, який ми будемо зараз малювати.
А що таке ганаш?
Ганаш – це а, крем на основі вершків, на основі а, а, вершкового масла та шоколаду.
А що малюємо?
Ми малюємо просто, як я вже сказав, це авангардний десерт, тобто ми можемо малювати все, що завгодно. Наприклад, минулого разу в мене вийшов а, тризуб. Тобто, коли ми тут малювали, якраз були попередні гості, у нас вийшов тризуб. Це було, ну, досить символічно, бо зібрались такі а, люди львів'яни. Це було дуже цікаво. Так, тут я маю а, пиріг, ну, корж фактично. Тобто ми робимо торт, але на тарілці ми його складаємо. І я поклав клеймьо, зараз ми будемо а, класти на нього згори а, корж з фініків. Це фініковий такий пиріг, можна сказати. Ми просто його викладаємо на Це кремьо. Тобто, коли ви будете брати, він вже буде в кремі. Тобто це буде вже фактично повноцінний такий пиріг. Оп. Сам по собі він дуже різдвяний. Він має такий ярко виражений смак спецій, різдва. І він чимсь мені нагадує в дитинстві. А, бабуся робила коврижку медову. І от дуже подібний смак. Він такий а, дуже живий, різдвяний. Значить, додамо для кольору і смаку декілька макарончиків.
Супер.
Так.
А це що?
Це в нас лаймово-базиліковий мус. Це така річ, воно нагадує чимсь губку за виглядом. Але це спеціально для того, щоб ви очистили свої смакові рецептори. Тобто, коли ви будете приступати до десерту, ви почнете саме з мусу. І ви прям відчуєте, як хвиля очистить повністю ваш, ваше ньобо, ваш язик. І у вас не залишиться абсолютно ніяких таких от е, смакових спогадів від тих страв, які ви їли до того. Чим ще мені подобаються такі десерти? А, це картина, яку ти можеш вималювати прямо при людях.
Ексклюзив.
Це сто відсотків це ексклюзив. Ми додамо трішки свіжої м'яти. Влітку я люблю прикрашати такі десерти дуже квітами. Я взагалі, я страшна людина, я пропагую фльор кюзін в Україні. Тобто я годую людей квітами. Тому я, я вважаю своєю найголовнішою місією навчити українців їсти квіти.
І їдять?
То, то дуже тяжко йде. Бо в Європі, наприклад, квіти їдять, ну, усі. Бо це є їстівний продукт, такий самий, як, в принципі, там овочі або фрукти, бо квітка, вона в собі має і вітаміни, і мікроелементи, які потім, в принципі, переходять до якогось фрукта або овоча, бо то є першочергове, що з'являється на дереві або на кущі. І деякі квітки, вони дуже смачні, деякі є, звичайно, отруйні, тобто в цьому треба розумітись, це треба вивчати, якщо ви хочете їсти квіти, краще запитати в тих людей, які в тому розуміються. От. Але, на мій погляд, Коли люди їдять квіти, це таке поєднання з природою. Тому смачного, наша така смакова фантазія закінчити, ви можете приступати.
А скажіть, де головний акцент у цьому десерті?
А, тут немає головного акценту. Це, а, можна сказати, повноцінна страва, а, де ви починаєте їсти. Тобто спочатку ви їсте лаймово-базиліковий мус, він очищує ваші рецептори. Потім ви вже переходите до пирога з білим ганашем. Після цього наостанок можна з'їсти шоколадний макаронс. І тобто буде вже такий смаковий мощний вибух шоколаду, як останній акцент. Смачного.
Дякую.